Всім привіт! Ви на каналі BLOG SOKOLOVA, і в цьому відеоролику я вам покажу, як заробляти на валютному ринку, як це роблю я. Навіть якщо ви повний новачок, якщо ви додивитесь відеоролик до кінця, ви зрозумієте, як тут можна заробити, в принципі, реальні кошти. І в цьому відеоролику подивимось крутий режим ен еф ікс. На ньому можуть випадати від десяти до десяти тисяч, ось такі можуть випасти відсотки. Тобто відкриваєте угоду на сто доларів і вам може випасти там десять тисяч відсотків, тобто можна реально состояння заробити всього-навсього на одній угоді. Будемо тестувати, будемо дивитися, скільки ми зможемо заробити. Обов'язково перед переглядом ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і давайте перейдемо до самого відеоролика. Полетіли. Всім привіт! Я перейшов на запис екрану і зараз будемо торгувати. Торгувати сьогодні будемо на брокері. Хто не знає, брокер нам платить за кожну успішну угоду. Давайте відкрию, наприклад, угоду на одну хвилину. Нехай це буде сто гривень. Давай. А, сто двадцять п'ять у мене мінімально. Ну, гаразд, давайте відкриємо на сто двадцять п'ять гривень першу угоду на підвищення на одну хвилину. Тобто, дивіться, відкрив я угоду ось в цій точці. Бачимо точку, де відкрив угоду. Якщо рівно вісімнадцять п'ятдесят один ціна буде вище цієї точки, я зароблю двісті сорок гривень. Тобто сто п'ятнадцять гривень я зароблю чистими ось всього-навсього на одній угоді. У нас є допоміжний сайт, він називається investing крапка com. Тут ми будемо дивитись сигнали і будемо відкривати ось тут угоди. Ось, але ми сьогодні будемо торгувати трішки в іншому режимі. ен еф ікс такий режим є. Так, давайте це все закриємо. Повністю закриваємо. ен еф ікс називається режим. Ось цей. Тут може випасти дохідність від десяти до десяти тисяч відсотків. Давайте відкриємо євро-долар, відкриємо хвилинний таймфрейм. В принципі, будемо на хвилині сьогодні торгувати. На хвилину будемо відкривати угоди. Що ми робимо далі? Переходимо на investing крапка com, посилання на оба сайти будуть в закріпленому коментарі, також на мій телеграм-канал ви знайдете посилання в закріпленому коментарі. Ось, шукаємо пошуку євро-долар, пишемо ось так євро-долар, після чого гортаємо трішки вниз. Ось, нажимаємо теханаліз і нажимаємо хвилинний таймфрейм, якщо ми хочемо відкривати угоду на хвилину. Бачимо активно продавати, прям швиденько відкриваю угоду, п'ятдесят друга хвилина. Ну, на тисячу гривень це прям буде адекватно, якщо відкрию. Це півтора відсотка приблизно буде від мого депозиту. Так, відкриваємо угоду. Так, угода відкрита на тисячу гривень на пониження. І дивіться, давайте подивимося, скільки в мене тут відсотки. двісті п'ятдесят один відсоток мені випав. Це прям дуже круто, тобто я відкрив угоду на тисячу, якщо вона буде плюсова, я зароблю дві тисячі п'ятсот десять гривень. Тобто дві тисячі п'ятсот десять гривень мій чистий дохід буде всього-навсього на одній угоді. Тобто тут може випасти від десяти відсотків дохідність до десяти тисяч, ви тільки уявіть. десять тисяч, наскільки це великі відсотки і наскільки можна багато заробити. Бачите, я давно на цьому аккаунті угоди не відкривав, Це мій другий аккаунт в гривнях, я на ньому максимально рідко торгую, зазвичай для відеороликів і так далі. А в мене є ще основний аккаунт в доларах, на якому я торгую прям кожен день, там на аккаунті сімдесят три тисячі доларів на дану секунду. Так, чотирнадцять секунд залишається, ну тут, блін, прям максимально непонятна ситуація. А, блін, ну можу закрити в мінус. шість секунд, ну да, тут закриваю вже в мінус, на жаль. Блін, а така дохідність була жирна прям. Давайте обновимо, активно продавати, нічого не помінялось. А, просто тепер дві угоди я відкрию. Дві угоди по тисячі гривень. Ось так. Ну це виходить, я відкрив угоду а, ну, десь на чотири відсотки, приблизно, плюс-мінус. Так, угода відкрита, ну тут дохідність, звичайно, менша вже. Но, тим не менш, сто сімнадцять і сто шість відсотків це набагато більше, ніж просто стандартна дохідність. Стандарт, вичиш, стандартна дохідність у нас всього-навсього дев'яносто два відсотки. Ось, тут ми бачимо сто шість і сто сімнадцять. В принципі, досить непогана дохідність. Ну, поки що в мене е, виходить мінус одна тисяча гривень. Подивимося, як ця угода закриється. Якщо буде плюсова, то буде прям чотненько. Я там буду в плюсі вже на тисячу з копійками. В принципі, буде приємно. Подивимось, подивимось, як закриється. Е, дивіться, ось цей сайт, ось цей сайт investing крапка com, е, тут потрібно з цим сайтом працювати з понеділка по п'ятницю, тобто коли офіційний графік від TradingView, тобто на O T C він не працює. Бачимо, угода плюсова. Ну і фактично у мене плюс чистий, це одна тисяча, ну двісті гривень нехай буде, одна тисяча двісті тридцять гривень, це мій прям чистий плюс на дану хвилину. Ось. Але мені, в принципі, цього мало. Давайте ще подивимось. Хвилинний таймфрейм, тут показує вже просто продавати. Нам таке не зовсім підходить, нам потрібно, щоб всі три індикатори показували або активно продавати, або активно купляти. В такій ситуації, що я роблю, просто переходжу на іншу валютну пару. Нехай це буде долар канадець, теханаліз. До речі, пошук тут зберігається. Тобто, якщо ви раніше шукали долар канадець, він буде у вас тут в пошуку і не потрібно буде кожен раз писати. Так, є така пара, давайте її знайдемо. Так, долар канадець, ю ес ді кат має бути. А, так, долар канадець. Блін, а тут немає долара канадця. На жаль, тут долара канадця немає, є євро джі пі уай. Теж, в принципі, непогана валютна пара. Давайте знайдемо. Блін, непоганий сигнал на підвищення був. Всі, всі три індикатори показували активну куп... А, до речі, тут також показують всі три індикатори на євро джі пі уай активно купляти. Окей, відкриваємо євро джі пі уай. Буду відкривати першу угоду на підвищення також на одну тисячу гривень. Ну, звичайно, б випало десять тисяч дохідність, було б прям шикарно. Але, бля, виріш. Але мені здається, що навряд ли така дохідність випаде. Давайте ще одну угоду візьмемо на тисячу гривень, трішки нижче, в кращій точці.
Ось, і, в принципі, нормально, нормально. Так, сто сорок сім, сто одинадцять. Все рівно ми бачимо, що ця дохідність набагато більша, ніж звичайна дохідність. Ось дивіться, євро джі пі уай дев'яносто відсотків, якщо відкривати ось тут просто у фіксованій дохідності. Всього-навсього дев'яносто. А тут ми отримуємо сто одинадцять, сто сорок сім. В принципі, досить гарна дохідність. Блін, але бачимо, що одна угода вже в мінус закривається. Блін, ну печально, печально. Давайте ще відкриємо. Ще дві відкриємо. В ідеалі тут взагалі робити угоди по п'ятсот гривень. Може, вдруг якась дохідність прям дуже велика випаде. Ну, в общем, поки що в плюсі виходить на двісті тридцять гривень. Тому що в мене ще одна угода мінусова. Тому двісті тридцять гривень поки що в плюс. Так, що буде, якщо ми тут закриємо? Тут прям сто процентів, тут я отримаю одну тисячу, тут отримаю тисячу чотириста, нехай буде тисяча п'ятсот, то дві тисячі п'ятсот є. три тисячі п'ятсот я отримаю, да, якраз рівно три тисячі п'ятсот буде. Тут сто вісім відсотків. Якраз рівно буде три тисячі п'ятсот. Чисто пряма моя дохідність. Ну, подивимося, як закриється, опять-таки. Тут теж якось вона прям на соплях закривається. Ну, звичайно, прикольна дохідність. Якщо у вас маленький баланс, якщо вам випаде там, ну, хоча б там, не знаю, відсотків сімсот, там якась тисяча відсотків, якщо вам випаде, а це більш ніж реально. Ну, можете прям, в принципі, непогано так підняти. три тисячі п'ятсот. У мене чистий профіт на дану секунду. Давайте ще одну вирішальну угоду відкриємо. Блін, тут показує просто купляти. Ну, не подобається мені, чесно кажучи. Давайте євро-долар подивимось. Така базова валютна пара, сама така популярна. Тут показує продавати. Якщо пише продавати або купляти, ну, таке собі, чесно кажучи. Нам таке не підходить, не підходить нам таке. Давайте євро джі пі уай ще раз глянемо. Так, теханаліз, хвилинний таймфрейм. Дивіться, якщо ви хочете на хвилину відкривати, дивитесь хвилинний таймфрейм аналіз. Якщо на п'ять хвилин, дивитесь п'ять хвилин. Бачите, на п'ять хвилин, в принципі, можна угоду відкрити. Ну, в принципі, я цього робити не буду. Швидше за все, візьму ще одну угоду чисто на п'ятсот гривень на підвищення євро джі пі уай. Або навіть дві візьму на тисячу, нехай буде. Нехай буде на тисячу. Розділив, бачите, тут дохідність вже випала сорок три відсотки. Але бачимо, непогано росте, тому, в принципі, непогано. Так, що я тут зароблю? Зароблю, виходить чистими, так, п'ятсот, тисяча двісті, тисяча триста, ну, нехай буде тисяча чотириста. тисяча чотириста, ну, то дивіться, то, в принципі, вже непогані гроші. То вже, в принципі, непогані гроші, три тисячі п'ятсот. І дивіться, і плюс тисяча чотириста, дивіться. Вже чотири тисячі дев'ятсот, ну це більше, ніж сто доларів, там з копійками сто десять доларів, сто двадцять, отак десь буде приблизно. В принципі, в принципі, досить непогано. Ну і дохідність, звичайно, теж непогана. Бачимо, що зазвичай дохідність випадає більше ста. Ось дивіться, можна по історії подивитись. Навіть ось у мене двісті п'ятдесят один відсоток капіталу дохідність, на жаль, угода Закрились у мінус, а зазвичай бачимо, дохідність більше ста падає. Тут в мене випало сорок три. Прям неприємно, але якщо ви хочете е, підвищити свої шанси, щоб випала більша дохідність, тому що тут дохідність на рандом випадає, вам просто потрібно відкрити угоду на суму більше. Блін, ну тут прям неприємно. Прям неприємно, угода мінусова. Так, бачимо, активно купляти. Ну, що ми в такій ситуації? Просто зараз відкрию угоду на дві тисячі та й все. Так, ну у мене чистий профіт поки що виходить дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот чистий профіт і ось відкриті у мене дві угоди. Ось, до речі, дохідність теж, в принципі, непогана. сто дев'ять відсотків і сто двадцять п'ять відсотків. В принципі, щось можна з цього всього заробити, якщо зараз закриємо цю угоду в плюс. Так, чотири тисячі дев'ятсот мінус. Так, наскільки тут відкривав? Тільки що, ага, на тисячу. А, точніше, не чотири, на три тисячі п'ятсот. Ось три тисячі п'ятсот мінус тисяча. Так, що, що за хрінь? Так, три тисячі п'ятсот мінус тисяча. Ось так нам потрібно. дві тисячі п'ятсот у мене чистий профіт поки що є. Зараз ця угода закривається в мінус і бляха у мене буде п'ятсот гривень доходу, коротше. Отака тема, п'ятсот гривень виходить в мене. Ладно, і таке буває, в принципі, що поробиш, що поробиш, нічого не поробиш. А, зробимо таким чином. Перевіряємо, що у нас тут по аналізу. Активно купляти, просто купляти. Ну, блін, один індикатор, звичайно, показує прям погано. Але ладно, я візьму все-таки ці угоди. А дохідність тут випала прям така собі. Бачите, двадцять сім відсотків тут я максимально мало зароблю двісті сімдесят гривень, шістсот п'ятдесят і тисяча триста п'ятдесят. Ну, такої, такої, звичайно. Це виходить п'ятсот плюс двісті сімдесят, плюс шістсот п'ятдесят і плюс тисяча триста п'ятдесят. Ну, блін, такої, звичайно, дві тисячі сімсот сімдесят гривень у мене буде чистий профіт. Гаразд, в принципі, закриваємо зараз цю угоду. Якщо вона буде плюсова, зараз ще одну відкриваємо. Блін, ну це теж, дивіться, прям на таких соплях закрило. Це виходить п'ятсот мінус три тисячі, то я вже в мене дві тисячі п'ятсот мінус. Коротше, таке собі вийшло. Давайте. один, два. На сім п'ятсот візьмемо угоду, тому що треба відбити мінус. Догоном будемо забирати. Що робити? вісімдесят два відсотки, сто одинадцять і вісімдесят один. Та, в принципі, типічні відсотки вийшли, якщо взяти в середньому, то, в принципі, фактично вийшло тих самих дев'яносто відсотків.
Ну да, дев'яносто відсотків якраз таки вийшло. А, тут у нас дев'яносто. Ну да, в принципі, нормально. Зараз закриємо цю угоду. Так, залишається вісімнадцять секунд. Ось, бачите, все-таки не потрібно було відкривати угоду, тому що той індикатор показує просто купляти. Але я відкрив вже на свій страх і ризик. вісім секунд. Ну, блін, тут може воно закритись в мінус, звичайно. Ну, подивимось, подивимось. Бляха, оцей мінусів зловив. Ладно, так, що у нас тут? Потрібно просто перейти на іншу валютну пару. Давайте на євро-долар підемо. Так, теханаліз. І що у нас тут? Блін. Ладно, все-таки будемо євро джі пі вай дотискати, що вже робити. Подивимось, може мені випадуть якісь прям круті відсотки, це буде легендарний відеоролик. Так, дивіться. Робимо ось так, в принципі, ціна прям максимально вниз пішла. А, так, ну тут вже, в принципі, треба відкривати хоча б на десять тисяч гривень угоду. На десять і ще одну на десять. Так уже і буде, щоб хоча б щось відбити. Так, ну сто одинадцять і вісімдесят чотири, ну, в принципі, нормальні відсотки. Так, що по мінусу у мене? Так, я відкрив тут на сім п'ятсот. Бляха, ну тут прям мінус у мене жорсткий, десять тисяч гривень у мене мінус. десять тисяч у мене по факту мінус. Зараз, якщо я закриваю одну угоду, точніше ці дві, якщо я закриваю плюс, то у мене, коротше, я перекрию повністю мінус і зароблю ще дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Так і буде вже. Так вже і буде, друзі. Якщо зараз закриваю плюс, дивіться, скільки мінусів зловив. В принципі, спочатку, в принципі, непогано починалось. Але дивіться, підмітьте, що зазвичай дохідність тут падає близько ста відсотків. Ось бачите, непогана, до речі, дохідність. Два рази мені тільки випала максимально така неприємна дохідність, хоча шістдесят п'ять відсотків вже ще більш-менш, а ось двадцять сім це прям дуже погана дохідність. Ну окей, в принципі, закриваємо зараз цю угоду. Якщо буде плюсова, опять-таки дев'ять тисяч п'ятсот гривень, в мене буде чистий плюс, ну це приблизно якраз таки двісті доларів в мене буде. Плюс-мінус там з копійками. Ось така дохідність. Так, угода плюсова. Так, є, друзі, це чистий плюс. Все-таки ми у плюсі в цьому відеоролику на дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Ось такі справи. Потрібно мати нормальний баланс, щоб вам хватило на догін, тому що якщо угода закриється в мінус, ви просто на ікс два заходите, да і все. Ну і першу угоду, звичайно, відкривайте на один процент. Хто не знає, у нас також є торговий бот на... А, <clears throat> блять, виріж. Хто не знає, у нас також є торговий бот на акції, на валютні пари, є канал, де я даю сигнали, це вш-, це все є в моєму телеграм-каналі, посилання буде в закріпленому коментарі. Відеоролик затягнувся, тому вже не буду показувати, як там все працює. Переходіть в мою телегу, там все побачите, там нічого платити за вхід не потрібно, ніякі курси не продаю і так далі. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.